Так, містер Флік. Уч.
О, гарний.
Ну. Дивись. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Це канал про риболовлю та кемпінг. Сьогодні ми з Юрою на прекрасній річці, річці Бистриця в межах міста ловимо рибку. Друзячки, підпишіться на канал, поставте лайкос обов'язково. Ну а ми будемо сьогодні рибалити і подивимося, що зловили ми сьогодні. Що, друзячки, сьогодні GoldenCatch Flick сімсот два U L S від нуль п'яти до шести грама. Бачите, два тринадцять довжина. З цією палкою ви вже знайомі. Прекрасне, недороге вудилище. Тому сьогодні будемо рибалити саме з ним. Розпочну з оберталочки, друзячки. Це ей ар ес-ка двоєчка. Оснастив спінінг катушкою Vanquish дві п'ятсот нуль четвертим шнурочком і нуль шістнадцятим флюрокарбоном Guard від компанії GoldenCatch. Юра вже робить перші закиди, сьогодні рибалимо з Юрою разом. І Юра вже казав, що мав навіть перші виходи, так?
Ось таку покльовочку вже
А, о, прикольно.
Гарний удар.
Ти на воблер, так?
Так.
А я на цей. На оберталку пробую. Ух, та ти що. Ух, та ти що, була покльовочка. Так гарно поклав. Ай, не докидує. Ну що ви робите? Дивись, і, дивись, і по рибі поплили, блін. Та, ти побігла ще. <laughs> Такі здоровенні плили, бачиш? Але не атакує. Бо хоче, напевно. Він іде, але він іде, але не атакує. Ой, де, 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 де. Ну, а чого він не атакує? Може він хоче кренка? Чик. На тампочку. Медово. Некрасиво якось, але ушов.
Дивись. Юрік.
Мгм. А пончик?
Та? Батончик. Хороший. Так, ще один окунчик невеличкий. Опа. Але приємний, динамічний. Окунчик у нас динамічний сьогодні. Оп. Так, окунчик. <laughs> Невеличкий такий, дивіться. Опа, біжи. А клюнув одразу. Такі заплавці. Може він тут стоїть? Так. Зійшов. Капець. Там бой за приманку. Акуратно його взяти. Хороший окунчик. Один же такий в мене зійшов сьогодні. На танточку. Опа. Ха-ха-ха. Дивіться. На танту. Хороший, хороший. Дивіться, а, красота. Зараз зроблю фотку. Або не зроблю. Кончики хороший.
Аби риба там ловилась? Дивись, до тебе друзі пливуть. Дружбани. Дивися, сім штук. Невеличкий окунець.
На що?
На танточку.
Ага.
Такий спортивненький.
Місце якесь таке навіть не дуже цей.
Примітний, але треба все одно кинути, бачиш?
Ну, там непогано.
Я туди і кину. Отак я кину. Оп. Дивіться, друзяки, ці качки плавають просто тупо за нами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це, походу, там он ззаді. Бачите, їхня мама. А це дітки вже підросли. Гарно. Ну, до речі, взагалі не лякаються. Дивіться, зараз до них підійду легенько. Я думаю, що їх тут підгодовують. Та й вони собі тут плавають. Кормляться, ростуть такі. У Юріка big fish.
Це шикарно.
Ну, але це наша профільна сьогоднішня рибка.
Одна. Із. Верніше, єдина.
Одна з <laughs> єдиних. Але були покльовки, Юра.
Були, були, були гарні удари.
Профільна рибка.
Галали?
Ну.
Ну, нарешті. На що?
І то такий не самий маленький, на оберталку. Так, містер Флік. Уч.
О, гарний.
Ну. Ну, три гачка.
Блядь.
Так, друзяки, пішов дощик, а ми з Юрою далі ловимо. І стараємося вам зловити рибку, щоб ви, поки ви їсте свої бутики смачні, щоб вам було цікаво. Ну, поки їсте, смачно. Вам смачного і лайкосик втиснули обов'язково. Ну, а дивись, оп. Дивися, на перекаті стоїть. Опа-па. Невеличкий, але приємний. Окунів дощ.
Ти бачиш, вони роздупляються, коли їм дощ по голові капає. Бачиш, вони якось активувались. Але дрібненькі всі. На танточку.
Прикинь, на паузі.
Але дивись, які чи файні. О, то ти вже. Юрік. Ну ти цей.
Хоч щось половлю сьогодні. З голавліком не склалося.
Хоч окунчики будуть.
Кончики хоч.
Дивися, почався дощ і почався двіж. Окунчиків.
Пум.
Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Підпишіться на канал, проставте лайкоси. Я думаю, все було чудово. Дощик, рибка і річкаБистриця. Тому, друзячки, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Всім па-па!